Всім доброго дня, з вами автосалон AUTOFOCUS. У нас ось таке нове надходження Volkswagen Caravelle дві тисячі дванадцятого року. Автомобіль привозився з Європи. В Україні один власник. Ось такий гарненький по кузову, без дефектів, на гарній зимовій гумі. Автомобіль з двигуном два літра дизель, на повному приводі, на шестиступінчатій механічній коробці передач. Давайте поглянемо, що в нас є в комплектації. Склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, монітор мультимедіа, система старт-стоп, електропривід задньої двері. В автомобілі встановлено задню камеру. Ці двері, як я сказав, електричні. Ось такий чистенький охайний салончик. Там позаду є ще три місця. Подивитися це авто можна в автосалоні AUTOFOCUS. Знаходимось ми за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Детальніше дізнатися можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. І купити це авто можна за готівку, за безготівку, в кредит, в лізинг. Або також можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.